Друзі, привіт! У нас цікава новинка. Циклонний фільтр для будь-яких об'ємів. Тобто ви можете взяти оцю фільтраційну установку, встановити її в кришку будь-якого об'єму. Це може бути або відро, або це може бути ціла бочка величезна. Для чого використовується такий фільтр? Ним можна відфільтрувати навіть до дев'яноста п'яти відсотків будівельного сміття. Тобто значно зменшити навантаження на ваші основні фільтри пилососа. Працює він дуже просто. Надягаємо сюди шланг, влітає повітря, в цьому місці сміття закручується і осипається в бак, а очищене сміття, очищене повітря без сміття летить далі вже в ваш пилосос. Ефект насправді вражаючий, суттєво економляться порохозбірники, суттєво економляться фільтри. Таку штуку за абсолютно прийнятні гроші можна замовити в нас на сайті або пишіть в Директ.